І не щулися, як літо промайнуло, і вже знов починається новий навчальний рік. Мене звати Анна, і це рубрика «Яскрава українська». Сьогодні ми з вами згадаємо найважливіші правила українського правопису. До речі, перший в історії України офіційний загальнодержавний правопис було опубліковано у 1921 році. Він так і називався «Найголовніші правила українського правопису». Тож як ви думаєте, яке перше правило української мови? Не повірите, як правильно писати ненаголошені «е» та «и». Щоб перевірити сумнівний голосний, треба вибрати ту словоформу, в якій цей звук буде під наголосом. Наприклад, величезний бо велич, клекотіти бо клекіт, шепотіти бо шепіт, тримати бо стримувати. Далі правило моєї найулюбленішої букви «Ґ». Чи знали ви, що саме цю букву свавільно видалили у 1933 році? Лише у 1990 році її поновили в правах. А вживається вона у цілій низці давніх українських слів, як от агрус, гава, ганок, гець, гринджоли, різноманітних топонімах та навіть прізвищах. Куди ж без апострофа? Хто пам'ятає, коли його треба ставити? Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї. Після губних приголосних б, п, в, м, ф, р. В імені Лук'ян та його похідних. А ще після префіксів, наприклад, без'ядерний. І пам'ятайте, якщо перед губним приголосним стоїть інший приголосний, окрім р, то апостроф не ставимо. От як морквяний сік у мене. А чи пам'ятаєте, що є ще чергування? У сучасній українській мові звуки ОЕ у відкритих складах поєднуються з І в закритих. І авжеж я не можу не згадати чергування приголосних під час словозміни.
Ой у лузі червона калина похилилася.
У давальному та місцевому відмінках Г, Ґ, К, Х змінюються на З, Ц, С. І це далеко не всі чергування, які історично склалися в нашій мові як результат багатьох процесів палаталізації. Але найголовніше правило української мови, яке треба пам'ятати, це правило милозвучності. Так, наша солов'їна – одна з найкрасивіших і наймилозвучніших мов у світі. Ми не любимо скупчення приголосних, тому розділяємо їх префіксом чи прийменником «у». А нове речення завжди краще звучить, якщо починається з голосної. Проте багато голосних теж неправильно. В усьому має бути міра. І ми, українці, як ніхто інший, вміємо знаходити золоту середину. Залишайте коментарі, які правила були для вас найважчими. До зустрічі в нових відео!